Хмельницький знову засніжило. Традиційно, чи не опиниться місто в білому полоні, пішли питати в управління житлово-комунального господарства. Там зауважили, і пройти, і проїхати міськими вулицями наразі можна, адже опади комунальників зненацька не застали.
Вчора техніка працювала цілий день на протязі того, як сніг падав, ми її спочатку посипали дороги, потім щищали. О 10-й годині вечора техніка зупинилася, водії відпочили, пообідали, напилися чаю. О першій годині ночі техніка виїхала і працює по всьому місту до цього часу.
Сьогодні на боротьбу із снігом вийшло 15 одиниць очисної техніки, 5 грейдерів та 10 машин із відвалами. Працюватимуть вони, як і вчора, до пізнього вечора. Проте, за словами самих водіїв, звільнити абсолютно все місто від снігу за день неможливо. Як мінімум, для цього потрібна доба.
Буває, по три рази проходимо, бо не зафачуємо широкі участки, особливо доріг. Тинське починаємо, Свободи проїхали. Зараз на Заводську їдемо.
Одним із перших розчистили і центральні вулиці міста. Також автошляхи посипають піщано-соляною сумішшю з відсівом гравію. Лише на Старокостянтинівське шосе її потрібно близько 3 тонн, зауважують водії спецтехніки.
А поки снігоочисна техніка працює, за їх роботою ми можемо спостерігати онлайн. Для цього в міській раді придумали спеціальний додаток.
Знайти його можна з електронною адресою, яку ви бачите на екрані. Додатком можна вільно користуватись через смартфон або ж комп'ютер. Поки онлайн-сервіс дозволяє простежити лише за роботою комунального підприємства «БРЕД». Найближчим часом під приціл потраплять і працівники УЖКГ. Сьогодні ж комунальники вздовж доріг відкидали сніг після малогабаритної техніки. До слова, городяни роботу комунальників помітили не у всіх мікрорайонах міста.
Я живу на Дубовой, не пройти, не проехать.
Не чистять, так?
Ну, плохо чистят.
Я живу на ЖД вокзале, не посыпают, не убирают практически.
Гречани.
Почищені дороги, вулиці.
До речі, вчора вечором, да, якраз біля нас чистила машина спеціальна.
Это тяжелый труд, и они молодцы. Вот в центре нормально.
За словами начальника управління житлово-комунального господарства, прибрати все місто від снігу навіть за півдня не встигають фізично. Снігоочисної техніки також бракує.
Для повної розчистки техніки тільки для потреб комунального підприємства по обслуговуванню доріг потрібно 28 одиниць техніки. На даний час у них є 15 одиниць техніки і плюс та техніка, яка в ЖЕКах, але вона окремо рахується.
До прибирання снігу мають долучатись і приватні підприємці та орендарі приміщень. Згідно правил благоустрою міста, саме вони відповідають за прилеглу до їх установ чи закладів територію. У іншому випадку їм світить штраф від 850 до 1700 гривень для юридичних осіб, від 340 до 1360 для фізичних.